Росіяни намагаються захистити свої кораблі у Новоросійську від українських дронів камікадзе за допомогою барж. На нових супутникових знімках видно, що вхід до порту частково перекритий за допомогою чотирьох барж. Після вдалих атак на кораблі Чорноморського флоту біля берегів Криму, найцінніші кораблі тепер базуються у Новоросійську.
У Росії під час ракетного обстрілу України збили власну крилату ракету Х сто один над Саратовською областю. Зображення уламків ракети опублікували у місцевих пабліках країни-агресорки. При цьому у Р Ф заявили, що збили нібито український ударний реактивний безпілотник літакового типу. Це сталося близько п'ять ранку за місцевим часом. Також у російських соцмережах з'явились повідомлення про роботу П П О та спалахи у небі, які спостерігали очевидці. Там заявили, що нібито був збитий український безпілотник. При цьому варто зауважити, що офіційно Міноборони Р Ф не повідомляло про роботу протиповітряної оборони в Саратовській області. Вже зранку у місцевих телеграм-каналах та інших соцмережах з'явились фото уламків об'єкта, схожого на літальний апарат, який знайшли місцеві жителі у полі в Красноармійському районі. Судячи з зображень, в Саратовській області був збитий не безпілотник.
Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.